Всім привіт! Я сьогодні на фоні таких красивих будиночків. А будиночки, вони асоціюються з домом та затишком. А в понеділок у нас буде кавова арома арт-терапія, на яку я вас запрошую. Ми будемо ніби як по цих трубах спускатися у свою підсвідомість і шукати відповіді на запитання, які вас бентежать, і вам складно знайти в них відповідь на ці запитання. Ми будемо за допомогою кавових малюнків і аромату кави спробувати відшукати щось цікаве у своїй підсвідомості і знайти ці підказки саме у себе всередині, у своєму внутрішньому стані. Ласкаво прошу і до зустрічі!